Рейки для нівелірів бувають різної якості і по різній ціні. Якщо їх порівняти, є рейки, які майже не мають ніякої ваги, вони зроблені з дуже тонкого матеріалу алюмінію. Є рейки, які зроблені більш якісно, мають навіть більш ширший корпус, профіль. Якщо їх порівняти, ось. 4,5 см, а ці вже по 5 см шириною. Якщо поставити на ваги, то найбюджетніший варіант рейки має вагу 590 грамів. Якщо беремо більш якісну рейку, вона має 870 грамів. Також бувають рейки в комплекті з таким водяним рівнем, щоб більш рівно поставити і більш точне значення вимірів було. Чехол у рейки також буває такий ось більш плотний, навіть з додатковим карманом. Ось цей також з додатковим карманом, це для водяного рівня. Бувають такі зовсім тонкі. Саме покриття, значення також, дивіться, що порівняти. Найдорожчий варіант ця рейка і більш дешевий. Ось якість покраски видно і на цій рейки. Ніякої розмитої фарби, все чітко, рівно. І ось ця рейка.
Також звернути увагу на якість кріплення пластикових деталей на самій рейці. На дешевих рейках ось можемо побачити. Так, на більш якісних рейках навіть самі заклепки, вони більш з якісного матеріалу. Навіть краї профіля відрізняються по обробці. В дешевих рейках такий, як відрізали, так і зібрали рейку. Ось чим вони їх там на станці чи чимось як різали, ось такий край не сильно, ну, акуратний такий і залишився. На більш дорогих рейках край профілю, мабуть, ще і більш на якісному обладнанні ріжеться, або потім після порізки ще й обробляється, тому що він рівний і об цей край ну, не поріжешся. На цій рейці він досить гострий. 1 мм товщиною, навіть на відео видно, наскільки товстий і якісний ось профіль. Ну і по вазі вона майже 900 грамів. Ось тонкий профіль на цій 0,3 товщиною. Ось середній на 0,7 має. І рейка фірми Ято 0,5 мм. Також з більш якісними рейками йдуть в комплект ще запасні кнопки.